Яку красу ми отримали, дівчата? Ми прийняли рішення, що ми будемо працювати лише з дизайнерськими сукнями. Знаєте чого? Бо якось в нас так вийшло, що найбільш затребувані у нас дорогі дизайнерські сукні. Я так розумію, що жінки кажуть: а гуляти так гуляти. Вже якщо сукня, то така, щоб всі пляцками попадали. Подивіться, сукня. Ми маємо їх до 56 розміру. Це я вам показала без цієї накидки збоку, а от у неї йде ще ось такий комплект накидка у рудому кольорі. Ну, з накидкою все зрозуміло. Вона йде з замші штучної, зав'язується, її можна ще всюди, всюди, всюди присабакати до всяких різних своїх аутфітів. Два пасочка, один в колір основної тканини, один шоколадний. Це теж дуже цікаво виглядає, це все можна вниз поопускати. Вони мають ось такі закінчення. І у нас є замочок позаду, тканина подібна тактильно до сатину, є гумка на рукаві і збірочки наверху. Звичайний виріз, тут достатньо вже багато таких детальок крою. Покажу вам ще на тій, що без цього, ну, без тої детальки, бо вона йде, ну, вона входить в комплект, але окремо. Бо я ще вам хочу показати ось таку красивенну підкладку з сатину і з такою ось фальбанкою. Ще раз наголошую, маємо такі сукні від 42 по 58 розмір. Ідіть, знайдіть щось модне, стильне, гарне на такі розміри.